Програмний код Дії хочуть відкрити для того, щоб громадяни, ну не знаю, громадяни, там інші держави побачили, як це все функціонує і яка чудова Дія, і впровадили в себе. Я про це допис написав <clears throat> і нижче написав таке: уявіть німця, який ну, знає, що Дія концентрує в собі доступи до різних ресурсів, до різних баз даних з персональними даними. І це є один додаток. А потім йому кажуть, що, ви знаєте, от цей додаток державний, його зроблять open source, ну, відкриють. Особливо свідомі і навчені марафоном громадяни вже почали мене повчати тому, чого я, на їх погляд, не знаю. А саме те, що Дія до баз даних не має ніякого стосунку. А це все там бази даних, знаєте, закриті, а Дія, вона сама по собі. Ну, по-перше, цю історію я теж чув. Не треба повторювати її сто раз. Самі ви точно не перевіряли. І перевірити не зможете. Ви просто повторюєте те, що ви почули. Від Федорова, від марафонців, від експертів. Не повторюйте, бо одразу вас видно. Тут же інше питання. Питання в тому, що це продукт державний. І я, як громадянин України, по ідеї мав би давати право доступу. І я би мав би бути опитаним, чи хочу я, щоб додаток, який якимось чином має доступи до різних ресурсів, став open source. Розумієте, про що я? Інколи <clears throat> навіть ті, хто підписані на мої ресурси, не до кінця розуміють і сприймають світ своїми очами. Друзі, я все чудово знаю наперед. Особливо там хлопчики, яким по 15 років, особливо мене вчать. От ти не розумієш, що таке open source. Та я розумію, що таке open source. Я фізико-математичний факультет закінчував за напрямом інформатика. Та я точно розумію, що це. Не треба мені це розповідати. Тут ще раз кажу, глибше питання, глибша проблема. Ви не можете перевірити. Ви не знаєте цього додатка. Вам його ніхто не показував. Ну ви вже впевнені, що ніякої небезпеки з вашими персональними даними не буде, якщо буде open source. Я, як громадянин України, хотів би відповісти на питання, чи хочу я, як громадянин України, щоб додаток Дія, який якимось чином має доступи до всіх баз даних, став open source. І я би відповів ні. Я, як громадянин України, відповів би ні. Але мене не запитують. Вас запитують? І чи вас це влаштовує? Telegram в шапці профілю.